Нам сказали нікого не пускати. Таку відповідь почула мама із шестирічною дитиною, яка намагалася потрапити в укриття під час повітряної тривоги у Києві. Відео цього інциденту швидко розлетілося мережею та викликало неабияке обурення серед суспільства. Чим закінчилася ця ситуація та чи покарали винних, дізнавався наш кореспондент Артем Деркачов.
Чому моя дитина шестирічна не може зараз сходити в туалет і в укриття? При тому, що зараз летять сюди ракети.
Це відео Галина опублікувала в соціальних мережах першого лютого, у день, коли росіяни здійснювали чергову масовану ракетну атаку по всій Україні. На момент запису цього відео лунала повітряна тривога.
Чого ви не пускаєте? Чого ви не пускаєте?
Є вище керівництво, яке ставить задачі.
Ми зустрілися з Галиною поруч із місцем цього інциденту. Жінка каже, із такою ситуацією зустрілася вперше.
Мали проходити змагання День шторму, ми приїхали як учасники. Дитина сказала, в машині ми були, що хоче в туалет. Я підійшла до охорони, бо вона стояла при вході, і кажу, можна потрапити до вбиральні. Мені сказали ні, це я ще не знімала. Далі я сказала, окей, зараз повітряна тривога, тобто може ви мене пропустите в укриття, тому що укриття саме знаходиться біля туалету. На що мені сказали також ні. Тоді я достала камеру і почала знімати.
Разом із тим Галина викликала і співробітників поліції, які по приїзду одразу ж повідомили охоронцям, що вони порушують закон.
Об'єктивно, ви маєте розуміти, що якщо лунає повітряна тривога, тим паче ракетна небезпека, і люди підходять, тут знаходиться укриття, кажуть, що ми хочемо зайти, ви не пускаєте, мотивуючи це тим, що нема квитка.
Саме ось так от мене не пускали.
Ну, це, чесно, навіть не по-людськи, я вже мовчу про, про законодавство.
На те, що сталося, відреагували і в керівництві Національного авіаційного університету, на базі якого організатори проводили дитячий конкурс.
В нас орендували цей зал на день під проведення події, приватна організація, яка ці змагання організовує. Таке часто буває, тому що це один із найбільших концертних залів в Києві. Фактично наші конкуренти – це Жовтневий, це К М К П І, у нас півтори тисячі місць, це дуже популярна локація. Кожні вихідні в нас щось відбувається, стендапи, змагання, концерти.
Виконуюча обов'язки ректора Національного авіаційного університету Ксенія Семенова каже, охоронці на відео не є співробітниками університету, а укриття завжди відкрите для всіх.
Це абсолютно неприпустима ситуація. Університет не вважає це нормальним. Всі укриття в університеті відкриті, доступні під час повітряної тривоги. У нас всі турнікети опускаються. Будь-хто з дітьми, з собаками в будь-який час дня і ночі може прийти. В укритті Це Ка Ем в нас навіть є люди, які облаштували собі такі лежанки, коли на ніч приходять і всю ніч повітряна тривога з сусідніх будинків, наприклад.
І додає, вже розпочали роботу, щоби подібного ніколи не повторилося.
Ми з цим організатором події більше не будемо співпрацювати.
Посилимо службу безпеки нашу під час проведення заходів, навіть коли не ми організатори, а в нас Це Ка Ем орендують, тому що життя людей – це те, що має найбільше значення зараз в Україні.
Ми намагалися зв'язатися з організаторкою цього заходу. Проте після розголосу цієї ситуації жінка зробила свої соцмережі приватними. Проте в Галини є відео із її участю.
Я навіть не встигла пояснити умови спілкування і комунікації. І просто в цей період якраз прийшли ви, ні охорона ще не встигла навіть усвідомити, що відбувається. Я їм не пояснила правила, і ви не знали цих правил, і тому вийшла ця стичка. Розумієте? А все спокійно вирішується. Ви ж зайшли, потім зайшли, все. Вони на роботі. Їм сказали не пускати, все, почекайте, зараз я прийду. І я побігла. Тому це, ну, таке непорозуміння вперше в нас.
Організаторка просила Галину видалити відео з соцмереж, а потім пропонувала записати ще одне. Мовляв, ситуація вирішилась мирно.
Треба, щоб ви просто записали, що е, там дуже коротко дві фрази. Я прийшла на змагання, в сім тридцять були закриті двері, е, я записала відео, рівно через три хвилини вийшов організатор, і нас пустили в приміщення.
Проте ці лічені хвилини очікування перед закритими дверима під час повітряної тривоги можуть бути фатальними. Така трагедія в Києві сталася в червні дві тисячі двадцять третього року.
У Деснянському районі загинули троє людей – дитина і дві жінки. Вони прийшли до укриття у поліклініці, але воно було зачинене, кажуть очевидці.
Згодом суд Києва виніс вирок Вадиму Мошкіну, охоронцю столичної поліклініки, в укриття якої не змогли потрапити люди. Чоловіка визнали винним і засудили до чотирьох років ув'язнення. Оскаржити дії охоронців на початку прагнула і Галина, та жінка все ж таки вирішила не писати заяви до поліції.
Я не писала, я не писала заяву. Чому? Тому що я думала, що ця вся ситуація розрулиться, що організатор підійде, як мінімум скаже, що ну, вибач, просто елементарно. Вона цього не зробила. Я їй казала, я на цьому акцентувала увагу, що я не пишу заяву. Були, був далі слідчий, слідчому також ми дали коментар з приводу, що відбувалося. Ну і, в принципі, все. А далі пані Юлія е, до мене підійшла і сказала, щоб я видала сторіс.
На сьогодні є два випадки, коли вам можуть відмовити в доступі до укриття на законних підставах. Перший – якщо укриття розташовано на території закритого підприємства, а ви не є його працівником. Другий – якщо це укриття дитячого садочка або школи, а ви не учень чи працівник, і зараз триває навчальний процес. У інших випадках викликайте поліцію, адже за це передбачена адміністративна відповідальність, штраф від тисячі сімсот до трьох тисяч чотирьохсот гривень, а в разі наявності постраждалих буде кримінальна відповідальність. Артем Деркачов, Вадим Верба, телеканал Рада, загальнонаціональний марафон, Єдині новини.